Вітаємо вас, брати і сестри. Ми церква Siloam, місто Щецин. Дякуємо Богу за те, що ми можемо сьогодні благословити вас, молитися за вас. Ми молимося за вас завжди. Віримо в те, що Бог підкріпляє і зміцняє кожного, хто служить йому на тому місці, де він поставив. Хай Господь благословить і примножить свою благодать для вас, для вашої церкви, для ваших родин, для ваших служінь. Ми тримаємо вас в молитві, благословляємо іменем нашого Господа Ісуса Христа і віримо, що все, що Він робить через вас, прославить Його ім'я, а ви будете мати від Нього нагороду. Хай Бог благословить.
Передаем сердечный привет, молимся за вас, любим вас. Мы Вселенская Церковь, повсеместная, по всему миру. Мы часть друг друга, поэтому поддерживаем вас в трудную минуту, приглашаем в гости. Пусть вас Господь благословит.
Дорогі браті і сестри, звертаюся до вас від е, церкви Siloam в Щецині. Хочу е, побажати вам терпіння, мужності, віри і саме найбільше е, в вашому житті, щоб ви завжди е, пам'ятали вираз із Біблії «Я все зможу, укріплюючи мене в Ісусі Христі. Я все зможу». В будь-який момент е, життя вашого, коли загрожує небезпека, коли гудить тривога, коли е, серце зжимається в клубок і хочеться буквально в розпачі, держіться за Ісуса. Вірте в те, що Бог любить вас і ви під Божим покровом.
Слава Богу, церква! Ми своєю церквою Siloam хочемо вас підтримувати і підтримуємо постійно в молитві, молимось за вас, за мир, за любов, і щоб Господня рука вас підтримувала і просто твердо стійте в вірі. Ми всі діти Божі, і Господь нас всіх окутує своєю любов'ю, своїм, своїм шаломом, своїм миром.
Здравствуйте, мої дорогі рідні, мої на Україні брати і сестри во Христі. Мене звати Діна, я з Херсонської області, Голопристанський район, село Зеленотропинськ, тепер Скадовський район. Кожний Божий день я споминаю вас в молитві. Кожний Божий день молюсь за те, щоб Господь дав благословіння, дав мир і защиту і нашим воїнам, і всім моїм братам і сес-, братам і сестрам во Христі на Україні, і всім нашим діткам. Хай Господь милує, да буде нам все во благо.
І держіться, і кріпіться. Ми за вас тут молимось завжди, кожний день. Кожний Божий день, кожний вечір. Вспоминаю, молюсь, стоїмо в проломі, як можемо. Рідні, не здавайтеся, знайте й вірте, що Бог сильний, Бог з нами, Бог любить нас. Амінь. І слава Богу, з Богом.
Здравствуйте, я ваш брат во Христе, дорогие братья и сестры. Э, Я знаю, вам там очень тяжело, но если вам когда будет еще вот, вот, вот прям вот, вы вот уже не можете, откройте Слово Писания и прочитайте Матфея пять сорок четыре. Спасибо.
Мир вам, братья и сестры, передаем вам привет с города Щецина. Молясь о вас, мы также молимся о мире и благословении для земли украинской и для народа Украины. В Библии написано о том, что в свое время мы пожнем. Иногда нам кажется, что те молитвы, которые мы произносим здесь и сейчас, они не работают. Но Библия нам говорит о том, что то, что мы сеем, оно пож-, оно пожнется в свое время. Поэтому мы не будем ослабевать. И кажется, что время прошло, и мы уже ослабеваем, или люди ослабевают в молитвах. Но здесь, в городе Щецине, мы продолжаем молиться о мире. Мы продолжаем молиться о Божьем благословении для Украины и украинцев. Пусть Бог вас благословит. Держите то, что имеете. И я верю, что тогда вы будете победителями. Божьих благословений вам. Любим вас.